Водитель, Морозовку что, проехали? А?
Чого це вас так привезли?
Ну, хочу вам, хочу вам, чтобы у вас до вас машина ездила.
О, прекрасно ви хочете, і ми так хочемо.
Вот, бачите, еле доехал.
На Київщині місцеві жителі інформують про системні порушення в роботі одного з перевізників – маршрут Київ - Березань. Зараз ви можете побачити протяжність рейсу, однак ось це село дорогою на Київ перевізник регулярно пропускає. Як ви можете помітити, до цієї точки потрібно проїхати чимало. І, звісно ж, перевізнику вигідніше одразу по прямій їхати на Київ.
Їздили ж раніше на Морозівку. Вже не їздиш?
А ви знаєте, де вона та Морозівка?
Ну да, як на Київ їхати, ліворуч.
Ага. Ліворуч.
Ну, і що?
Для того, аби розібратися у цій ситуації, нам довелося копнути, і ми занурились настільки, що з цього вийде цілий сюжет. А поки передісторія, як наша команда перетворилась на рейсовий патруль. Ставши чи не агентами, ми зробили рейд на маршрут і перевірили, що там насправді відбувається. Протягом тривалого часу ми спостерігали і тепер готові вам все розповісти. Шановні пасажири, перевірте свої паски безпеки, ми виїжджаємо і точно не минемо жодної зупинки. Після звернень місцевих ми, звісно ж, відправили запит до Державної служби України з безпеки на транспорті з проханням провести спільну перевірку. Однак у відповідь отримували лише відписки та ігнорування. Тож нашій команді довелося самостійно провести рейд і проїхати маршрутом Березань, Морозівка, Київ.
До якої Морозовки?
Ну, село Морозівка. Не їздите?
Ну, електричка, село Морозовка з тисячою гривень.
А маршрутка ваша не їде?
Сьогодні ні.
Ну, досить таки дивно, чому саме сьогодні ні. Зірки десь не зійшлись, Венера у Марсі чи ретроградний Меркурій. Тож ми спробували в інший день, але...
Ви заїжджаєте чи ні?
Куди?
Морозівку.
Сьогодні ні.
І сьогодні теж ні. А коли?
Заїжджаєте. А чого не заїжджаєте?
У нас на Морозівку окрема маршрутка ходить, яка ходить Березань, ой, Морозівка Київ.
Ми зупиняємося на повороті на, Да, в Зо- в Зові на повороті.
На, на дорозі? Так у вас в маршруті должно бути вказано в паспорті.
Отакої, тобто ліцензію, перевізник отримав, маршрут також, а їздити може як заманеться. Уявіть себе на місці людей, які живуть за сорок сім кілометрів від Києва, і доїхати до столиці вони можуть лише за щасливих обставин. При тому, що Київська обласна державна адміністрація передбачила, що має бути регулярний рейс. Коли ми вже перестали грати в агентів і у відкриту запитали водія, чому вони минають зупинку, вже зник міфічний окремий автобус Морозівка-Київ. І виявилось, що...
Моя маршрутка не заїжджає.
Їхати.
Їздять маршрутки через одну.
Дуже цікаво виходить, тільки но ми викликали поліцію та вирішили писати заяву на відхилення від маршруту, наступний водій після спілкування з поліцією відмовився вести нашого журналіста через брак місць.
Так ми їдемо в Морозівку, да?
Конечно, хочете в Морозовку, сідайте.
Їдемо. Все, зараз допишемо і їдемо.
Згідно всіх, присаджуйтесь. Хто хоче на Морозовку?
Да, ну от ми журналісткою поїдемо. Хочемо под...
Сідайте. На жаль, місця кончились.
А як же, от є місце.
Місце вже диспетчер бронює.
Ну хто бронює?
Місць у мене нема.
У вас тут...
Насправді цей говіркий чолов'яга не просто водій. В минулому він був заступником начальника Баришівського райвідділу міліції.
Ви в поліції не працювали випадково?
Та ви що? Ви вже пробили, хто є і що є.
Да. Не, да. Не працювали в поліції?
Може, а що таке?
Може. Хабарі брали в поліції? Брали хабарі?
Ти смішний пацан.
А, красавчик. А гроші як рахує?
За весь час нашого експерименту було багато таких моментів, коли хоч смійся, хоч плач.
Ну, сідайте, я вас завезу в Морозовку в самий центр.
Раз.
Сідайте, я ж для вас любі питання. Завожу в самий центр.
Давайте, давайте.
Ти знімаєш?
Да.
Компанія-перевізник – це ТОВ «Автосервіс». Фактичним власником є Микола Грона. Не знаєте, хто це? Тоді познайомимо.
Підприємець, депутат Бориспільської міської ради двох скликань, лідер номер один у списку політичної партії «Опозиційна платформа за життя».
Зокрема, у столичному регіоні пан Грона відомий як власник низки транспортних компаній. Але в політичній кар'єрі він має величезну пляму – відданість вже тепер забороненій партії О Пе Зе Же. Але до цього трохи згодом повернімося до нашого рейду. В Березані нашу команду зустрічали зовсім не радо, а з кожною поїздкою все більше починали сердитись. Натомість в забуті цим маршрутом Морозівці місцеві з надією дивувались, що про них знову згадали водії.
Які в нас хлопці нові появилися цілий день.
Скажіть, а тепер у вас буде хоч транспорт їздити нормально. А то в договорі в них повинні вони сюди їздити, а не хочуть катати вас.
Так вони раніше, розумієте, їздили раз за разом.
Ну.
Ну, я маю в виду, що було в нас скільки маршруток? Чотири чи п'ять за день. А зараз вони їдуть утром.
Бачите?
Ось о, зараз оце ми приїхав скільки.
Ні-ні-ні, це я його заставляю, ми їх учимо правильно їздити, як в них в договорі прописано.
Ні.
Тож від такої реакції у нас виникає все більше питань до Укртрансбезпеки, яка мала б опікуватись дотриманням встановленого маршруту. Натомість...
В процесі перевірки встановлено, що перевізник здійснює заїзди в село Морозівку в години пік для виїзду та заїзду громадян з села. Під час спілкування з громадянами вказаного села скарг та зауважень щодо здійснення перевезень не надходило.
Невже Укртрансбезпека цими словами підтверджує, що можна порушувати законодавство, розклад і схему руху?
А, а що означає ваша відписка, що в Морозівку один раз на добу вони там заїжджають?
Це інспектора мене писали.
І як це пояснити?
Я уточню.
Це ж протизаконно виходить. Ну, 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 так вони ну, пишуть, що не пишуть, що це порушення.
Порушення розкладу. Да.
Вони пишуть, заїжджають, але один раз.
Зрозумійте, не... Послухайте, це ж не ми договір підписували. Не ми організатор перевезень.
Ну, в договорі не прописано, що один раз він має заїжджати.
Ось, ми навіть договір сам не бачимо.
Ми вирішили розібратись у цій ситуації глибше і незабаром покажемо вам велике розслідування, зокрема про те, як Укртрансбезпека одним дозволяє, а інших штурмує ледь не щоденно.
На протязі місяця е, у нас відбуваються безперервні перевірки Укртрансбезпеки. Під час цих перевірок складаються протоколи, незважаючи на те, що порушень по факту немає, вони відсутні.
Ворона каже, що він з вами в гарних відносинах.
Ну, ну, в гарних, в гарних відносинах,
Всім розказує. Всім розказує, да.
Да, він сказав, що він з вами все порішає.
повірте, я, я жодним перевізником не конфліктую.
Що приховують керівники Укртрансбезпеки, чи об'єктивні їхні перевірки, і яку роль вони відіграють в конкурентності різних перевізників? Про це наше розслідування, яке ми вже готуємо. А поки, якщо вам відомо про будь-які порушення на інших маршрутних рейсах, зараз на екрані ви бачите номер телефону нашої гарячої лінії та електронну пошту, за якими можете звернутись, і ми спробуємо допомогти. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку під цим відео. До нових зустрічей!